Американський президент Дональд Трамп заявив про дуже високі шанси зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним у Будапешті. Про це глава Білого дому сказав на зустрічі з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Дональд Трамп підтвердив, що розглядає Будапешт як майданчик для можливої зустрічі з Путіним. Давайте послухаємо.
I'd like to keep it in Hungary, Budapest.
Я хотів би, щоб вона відбулася в Угорщині, в Будапешті.
That meeting, it turned out I didn't want to do that meeting because I didn't think anything was going to be happening of significance.
Тоді я не став організовувати зустріч, бо не вважав, що на ній відбудеться щось важливе. Але якщо вона відбудеться, я хотів би, щоб це було в Будапешті.
But if we have it, I'd like to do it in Budapest.
Так, це було б добре.
Yeah, it'd be good.
Після зустрічі з Дональдом Трампом угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що Сполучені Штати зроблять виняток і дозволять Угорщині імпортувати російську нафту. Йдеться про нафтопроводи «Дружба» і «Турецький потік». В Будапешті наполягали на звільненні від американських санкцій на енергоносії через те, що країна не має виходу до моря, а це, за словами угорської влади, обмежує її можливості і змушує купувати російські енергоносії. Дмитро Чекалкін, one and only, відомий український дипломат та ведучий. Пане Дмитре, я вас вітаю, одразу вам слово.
<laughs> Ну, не треба бути фізіономістом, щоб побачити, якою симпатією ставиться Трамп до свого доброго товариша пана Орбана, як він його зустрічає і проводжає, сидить поруч з ним за столом під час перемовин, на відміну від зустрічі з Зеленським, коли він той сидів і над ними <laughs> нависали ці численні камери, да, які насправді <clears throat> заважали. Ну і потім навіть ніхто не проводив тоді нашого найвеличнішого президента. А тут такий рівень довіри і поваги. Ну, просто в Трампа сьогодні серйозні виклики на внутрішньополітичному фронті. Йому треба якось компенсувати ці програші на останніх перегонах передвиборчих і в Вірджинії, і в Нью-Джерсі. Ну і найактивніше всі коментують перемогу Зорана Мамдані, да, який під час свого виступу вже після перемоги звернувся безпосередньо до Трампа. "Turn the volume up." Зроби голосніше, почуй, що ми хочемо тобі сказати. І це дійсно провал був <laughs> всієї цієї республіканської, ну, так скажемо, олігархічної коаліції на боротьбі з новою зіркою, да, демократичної партії. Хоча, знову ж таки, велика частина істеблішменту демократичної партії, вони тримають дистанцію, да, не той самий Чак Шумер чи інші діячі, конгресмени, вони не висловили жодного захвату, да, через перемогу з таким відривом пана Мамдані. Нагадаю, що він побудував свою передвиборчу кампанію якраз на таких, ну, досить популістичних обіцянках, які навіть надихнули наших керманичів тут на Банковій пообіцяти безкоштовні 3000 кілометрів, тому що одна з ключових засад його передвиборчих обіцянок була якраз вирішити транспортну проблему. Я, як людина, яка навіть працювала колись на Манхеттені, да, жила, багато разів відвідувала, я розумію, наскільки це кричуща проблема для населення всього Великого Яблука, тому що, ну, 6 тисяч доларів як середня ціна сьогодні за маленьку двокімнатну квартиру на Манхеттені. Тобто це пов'язано, зокрема, і з тим, що такий страшний дисбаланс сьогодні, тобто є так званий індекс Джилі, який вимірює розшарованість того чи іншого суспільства і цю прірву між доходами найбагатшої частини і найбіднішої. Так от в Нью-Йорку вони мають сьогодні абсолютно рекордні значення 5,5, тобто в нас за роки правління зеленої команди в нас цей індекс Джилі теж вдвічі практично збільшився з 2,5 до 5, але ми ще не досягли Нью-Йорку, де, нагадаю, завдяки оцим нововведенням Трампа ще під час першої його адміністрації найбагатші мешканці Нью-Йорка сьогодні сплачують податки менше, ніж там звичайний слюсар чи інженер, тому що Трамп, який добре розуміється, як ми знаємо, в цих махінаціях з несплатою податків, примудрявся, да, роками взагалі не платити податки штату Нью-Йорк. І він зробив таку схему, яка дозволяє сьогодні оцим найбагатшим, там 20% найбагатших мешканців Нью-Йорка, вони сплачують 23, ну, загальний такий середній рівень їхніх податків 23%, а в середній там мешканець, представник середнього класу 28%. Тобто, відповідно, були готові надати таку допомогу кандидату, який був конкурентом Мамдані. Ну і, зрештою, загальна сума оцих от фондів, які були виділені на підтримку кандидатур опонентів Мамдані, сягнула 40 мільйонів доларів, і серед них половина була витрачена саме на кампанію з дискредитації Мамдані різними абсолютно вигаданими іноді меседжами, да, про те, що то він фашист, то він комуніст, то він підтримує Хамас. Хоча, ну, що так обурило ту частину навіть єврейського населення Нью-Йорку, як відомо, в Нью-Йорку живе більше, ніж в Тель-Авіві євреїв, що одна третина підтримувала Мамдані через те, що вони були обурені цим абсолютно, ну, зухвалим перекручуванням його меседжів. Тобто він принаймні 10 разів за останній рік висловився з категоричним засудженням Хамасу. Тобто просто достатньо набрати в інтернеті його слова terrific, там, barbaric war crimes, horrific, horrific atrocities. Тобто це, ну, я знайшов 10 його цитат, де він засуджує Хамас. Просто він висловлює свою думку, що не можна на одні страшні злочини криваві реагувати ще більш кривавими злочинами, тому що ці фрази очільників сьогодні коаліції Нетаньягу, які сьогодні розтиражувала американська преса, що ми маємо на кожного палестинця, кожного ізраїльтянина, який вбили хамасівці 2 роки тому, вбити 50 палестинців. І ми вже досягли цієї мети, 67 тисяч вбили, але той факт, що з цих 67 тисяч 17 тисяч дітей, це вони навіть, ну, набралися там такого нахабства, що виправдовуються тим, що, бачите, вони виростуть, все рівно будуть нас ненавидіти. Так може краще ми їх сьогодні вб'ємо, і це каже віце-спікер Кнесету, один з керівників цієї коаліції. Я вже не кажу про представників цих релігійних ультрареакційних сил, які є сьогодні партнерами по коаліції, які, зрештою, вихваляли вбивство свого часу Іцхака Рабіна, ходили з портретами цього вбивці, і зараз там в той день, коли традиційно є день жалоби за вбивство, ну, найвидатнішого політика, як на мене, взагалі ХХ століття, тому що мені пощастило б неодноразово бути перекладачем, супроводжувати Іцхака Рабіна колись. Такий от осінній день, цілий день провели з ним на пароплаві, коли милувалися там якраз от такий в осінній день <clears throat> Печерськими пагорбами. І <clears throat> в той факт, що ось такі абсолютно перекручені були його меседжі, він образив і допоміг Мамдані мобілізувати на хвилиночку 90 тисяч волонтерів, які прийшли якраз захищати його справжню його позицію, яку він відстоював, що треба цю компенсувати, ну, зменшити в цю прірву між найбагатшою частиною і найбіднішою. Якщо там під 20% найбагатших мешканців Нью-Йорку заробляють більше півмільйона на рік, ну, якщо бути точним, 550 тисяч доларів, а 20% найбідніших менше 10 тисяч доларів. Тобто розрив 55 разів. Ну, відповідно, це створює серйозні передумови для протестів, для невдоволення, тому що, ну, припустимо, там хтось звинувачує його, що він, бачите, соціал-демократ. Так вибачте, сьогодні з 12 країн, <laughs> які мають найбільший, найвищий рівень життя в Європі, от я сьогодні перевірив спеціально, в 8 правлять соціал-демократи. <laughs> Хто править у всіх скандинавських країнах, хто править, зрештою, в Британії і в Німеччині. Всі з 12 країн, ну, 8 країн, в яких соціал-демократи сьогодні при владі. Це там саме ті країни, які виділяють на допомогу, як саме і в Ізраїлі, між іншим, ну, цю країну заснували соціал-демократи, зрештою. І тобто принцип який в цих скандинавських країнах, яким хоче наслідувати Мамдані, що більше 20%, не менше 20% виділяється на допомогу слабозахищеним верствам населення. В Ізраїлі такий самий принцип, а в середньому Сполучених Штатах 15%. Тобто для того, щоб закрити цю прірву, для того, щоб погасити оці соціальні протести невдоволення, треба дійти до рівня соціал-демократичних країн сьогодні прогресивного західного світу, які, зрештою, і є сьогодні абсолютними лідерами по рівню життя, на який, зрештою, сам і Ізраїль, між іншим, орієнтується, що, між іншим, обурило багатьох представників єврейської громади самого Тель-Авіву, що вперше в історії державні кошти Ізраїлю сьогодні, який сам потребує західної допомоги, використовуються саме на кампанію дискредитації кандидатів на президентські на виборах в мера Нью-Йорка. Тому я вчора був такий дуже емоційний виступ керівниця молодіжної єврейської організації в Нью-Йорку, яка звинувачує якраз сьогоднішніх лідерів Ізраїля, що вони ну, підбурюють практично до протестів, хоча, ну, самі ж тримають оцей так званий індекс Джилі, це одна з, ну, традиційних таких цілей <clears throat> будь-якого уряду в Ізраїлі, тримати його, ну, на рівні якраз скандинавських країн, там 3, 3,2. І він в Ізраїлі такий і є, цей індекс Джилі. В Нью-Йорку 5,5, і ви чомусь вас не влаштовує, що ми хочемо зменшити цю прірву між різними слоями нью-йоркської громади. Ну, тобто я свого часу, я ж кажу, я за останні 30 років багато разів відвідував Нью-Йорк і навіть там колись був граючим тренером, там продюсером російськомовної радіостанції в самому центрі Манхеттена на 30 там якийсь там п'ятій чи шостій вулиці. Я пам'ятаю, як ти спускаєшся в підземку прямо тут в п'ята авеню, де найдорожчі в світі магазини з найдорожчими там товарами, і ти просто на 2 метри вниз спускаєшся і бачиш такий рівень депресії просто в повітрі розлитий в нью-йоркському метро. Я не знаю, ти була, спускалась колись в метро, яке йде в район там Бронкса чи Брукліна чи Квінса. Ну, це ж жахливо, такий контраст. Тут тобі брилянти, дійсно там Vanity Fair, те, що називається, спускаєшся, і тут просто депресія в повітрі. Там я такого в жодному американському місті не бачив такого розшарування, такого рівня.
В Лос-Анджелесі.
В Лос-Анджелес так, але в Лос-Анджелес якось воно розтягнуто на великій відстані, там, а тут же все на Манхеттені сконцентровано.
Абсолютно.
Тут <laughs> П'ята авеню, спускаєшся і заходиш в вагон метро, який йде там на той самий Бруклін. Там приїжджаєш в Бруклін, ну і там відома всім нам оця Брайтон Біч, де живуть, ну, малозабезпечені верстви населення, але переходиш через місточок на так званий Манхеттен Біч і бачиш трьохповерхові <laughs> ці палаци, в яких там живуть мільярдери. Тобто це, ну, не може не дратувати, відповідно, і тому цю реакцію можна було очікувати.
Тому що це демократичні штати.
Я перепрошую.
Тому що це демократичні штати. На жаль, в Сполучених Штатах Америки республіканські штати живуть набагато краще, ніж демократичні.
Ну, я б не сказав, навпаки, сьогодні один з меседжів Мамдані, він каже, чому Трамп вводить сьогодні війська в демократичні штати, хоча начебто виборює там злочинність, але 10 штатів, які на першому місці по злочинності, вони всі червоні, вони всі якраз республіканці, ну, республіканські, тому його, в принципі, знову ж таки, оці меседжі, які він так активно випромінював. Тобто він провів свою кампанію, яку от я вчора дивився LBC, цей провідний сьогодні британський канал, де оглядачі всі, вони всі в захваті аплодують, каже, ну це нова зірка, це на рівні там Барака Обами, який скільки там вже 15 років тому так само заряджав публіку своїм ораторським мистецтвом, там, чи той самий Мартін Лютер Кінг, тобто йому віддають належне йому ораторським здібностям. Я сам, коли прослухав, як він звертається і до мусульманської громади, «Ана мінкум ва ілейкум», цитую там відомий вислів арабською мовою, потім «Abuelos» до мексиканців звертається бабусь, там, потім до єменських власників оцих маленьких крамниць, потім до не сингапурських, а сенегальських водіїв. Тобто він в своїй промові зумів об'єднати там, ну, більше 10 різних громад, малозабезпечених, і це викликало таку шалену таку підтримку і такі оплески. Тому його сьогодні британці, вчора, вірніше, там в цьому вечірньому ефірі, де нам знайти такого Мамдані, да, щоб був такою зіркою, ну, в британській політиці. Ну, а наших, <laughs> на жаль, надихнуло це цих технологів на Банковій, щоб нароздавати безкоштовні квитки. Так в Нью-Йорку в бездефіцитний бюджет, в них 120 мільярдів доларів, з яких можна дійсно виділити 700 мільйонів на безкоштовні автобуси. А хоча там багато хто з наших там, ну там моїх опонентів, які там останніми днями <laughs> зі мною дискутують, кажуть, ось як це так, там Аркадій Бабченко каже, як це так, безкоштовні автобуси. Він чомусь обрав <laughs> жити Талін, в якому весь громадський транспорт вже 13 років безкоштовний, <laughs> в якому рівень, між іншим, цих податків на найбагатших, те, чого вимагає сьогодні Мамдані, вищий за будь-яку європейську країну, 28%. В них є спеціальна шкала для того, щоб не обкладати податками тих, хто вкладає зароблені в бізнес, так, там нульова ставка податків. Але такі, як ми з тобою, якщо вони отримують зарплату, вони сплачують в Естонії 28% свого доходу. Те, про що і каже Мамдані по відношенню до найбагатших сімей Америки, які, на жаль, сьогодні об'єдналися, там скільки, 20 мільярдерів виділили загалом, це 40 мільйонів доларів на кампанію дискредитації саме Мамдані. А він їм, жартуючи, каже, ви витратили 40 мільйонів, якщо б ви просто погодились з моєю підвищеною ставкою податків, то ви б заплатили за роки моєї каденції втричі менше, <laughs> ніж ви витратили на те, щоб на кампанію дискредитації мене. Ну, нам це добре відомо, ми ж пам'ятаємо, скільки там 6 років тому вбив свого брата, 83 рази збагатився за ліпецьку фабрику, ну і таке інше.
Пане Дмитре, а поясніть, будь ласка, от коли я спілкувалася з американцями, чому вони обрали Трампа, то багато хто, особливо навіть Євреїв, вони планували голосувати за демократів, але після подій, пов'язаних з ізраїльсько-палестинською війною, вони сказали, що їм небезпечно знаходитися в Нью-Йорку, тому що у них ці були свята дуже важливі. І мер Нью-Йорка їм казав: будь ласка, в ці свята не ідентифікуйте себе, тому що будуть погроми.
Ну,
Мусульманські чи палестинські, я не знаю, як це коректно сказати. І от ті люди, які, наприклад, роками обирали демократів, вони послухали Трампа і обрали Трампа президентом. Мені про це говорили дуже багато американців. А зараз відбулося абсолютно протилежне. Обрали людину, яка є мусульманином, яка сказала, що Америка створена мігрантами, в Америці живуть мігранти, а тепер цим містом керує мігрант.
Так що відбулося за останні 2 роки?
Так.
Як критично змінилася ця перегорнута ця піраміда? 2 роки тому 47% американців, на 47% більше підтримували американці Ізраїль, ніж Хамас. А сьогодні навпаки, сьогодні в самому Нью-Йорку євреї, серед євреїв кількість тих, хто засуджує нинішній уряд Нетаньягу, більше, ніж середній по Америці.
Угу. Нетаньягу?
Тому що вони розуміють, що такі, ну, безвідповідальні дії, вони, на жаль, завдають великої шкоди єврейській громаді, тому що вони дійсно стикаються з проявами антисемітизму. Тому не розуміти, наскільки це пов'язано, якщо, ну, я позавчора дивився дуже така гаряча дискусія на одному з американських телеканалів, коли провідні представники єврейської громади обурені тим, що сьогодні в Ізраїлі, припустимо, оцей скандал з генеральною військовою прокуроркою, там, чула ти чи ні, Єрушалмі, ну, її заарештували через те, що вона дозволила витік відео
Не чула, не чула. Генеральну військову прокурорку.
відео да, генеральну військову прокурорку, що вона дозволила витік відео про знущання, гвалтування, групове гвалтування палестинських оцих заручників. Їх навіть не називають сьогодні засудженими, тому що в них там з 10 тисяч, ну зараз вже менше лишилося, було 11, а 9 тисяч палестинців, які утримуються сьогодні в ізраїльських тюрмах, 3,5 не мають ніяких конкретних звинувачень, немає в них можливості там залучити адвоката, немає ніяких судових засідань, їх тримають як резерв для обміну. Але в той час, поки вони перебувають, зокрема, у цій в'язниці новоствореній Сде Тейман, вони, на жаль, піддаються знущанням, там, гвалтуванням. І цей один випадок цього групового гвалтування, коли 10 ізраїльських резервістів гвалтували цього палестинця, вона дозволила витік через те, що їй погрожували, що якщо ви будете порушувати проти них справу, то ми з вами розправимося, там суд Лінча, в неї біля будинку, в неї цілодобові були оці демонстрації протесту, обіцяли їй там її помститися, вбити і таке інше. Тобто вона була змушена, ну, як її друзі переповідають сьогодні, да, що вона 3 місяці не могла вийти навіть з свого будинку, тільки на службовій машині виїжджала і заїжджала, тому що вона дозволила відкрити кримінальну справу проти оцих ізраїльських резервістів, які створили це, здійснили цей ганебний акт. Тобто ізраїльських журналістів, зокрема, там, ну, більш-менш притомні, мені здається, там цей, як його, Сергій, якого часто запрошують на українські ефіри, Ауслендер, да, вони не обурюються тим, що цих фактів знущання, гвалтувань, їх не просто десятки, їх сотні.
Ауслендер?
Там сотні тіл, вбитих в ізраїльських в'язницях палестинців, не повертають їхнім родичам. Тобто не це їх обурює, не обурює той факт, що генеральна прокурорка оця 2 роки не відкривала жодної кримінальної справи по цим фактам. А те, що вона для того, щоб виправдати перший прецедент відкриття такої кримінальної справи за групове зґвалтування, вона дозволила, щоб себе виправдати, дати витік такого цього відео ганебного. Ну і от такі там вже палкі дискусії в американському телеканалі цьому, де кажуть, ну так як це щось відбувається з моральною взагалі сьогодні атмосферою в ізраїльському суспільстві? Чому їх не обурює ці факти гвалтування? Не можна ж на варварські страшні дії, злочини палестинців, ну, хамасівців я маю на увазі в першу чергу, відповідати ще більш ганебними вчинками, тому що якщо сьогодні військовий керівник військової розвідки, цей Галіва, каже, що так, ми виконали наше завдання, ми мали на кожного вбитого ізраїльтянина вбити 50 палестинців. І дійсно 67 тисяч ми вбили, і таким чином вони виправдовують, ну, сам факт такого групового невибіркового покарання для палестинців, яких, на жаль, роками накручували антиізраїльською пропагандою з дозволу самого уряду Нетаньягу. Він же за погодженням з Катаром давав можливість мільярдами накачувати саме цю частину найнебезпечнішу для Ізраїлю, де правив Хамас. І зрештою 7 жовтня, в день початку цього хамасівського нападу, весь периметр сектора Гази охороняло лише 600 ізраїльських солдатів, де 2 мільйони найбільш накручених і небезпечних палестинців проживають, там 600. А на західному березі, де живуть поселенці, яких підтримує цей коаліційний уряд, там було до 10 тисяч, де 3 тисячі палестинців, які більш помірковано ставляться до Ізраїлю і які проживають в ну, оточенні цих новостворених 150 ізраїльських поселень, які, на жаль, карта всіх поселень розширюється, нові і нові асигнування йдуть. І тепер чому така кількість, раптом така хвиля визнання палестинської держави? Тому що європейські країни в першу чергу розуміють, що як тільки буде збудований цей новий пояс навколо Східного Єрусалиму, то практично ставлять хрест тим самим ізраїльтяни на будь-якій можливості колишнього там палестинської держави, тому що мало того, що роз'єднаний сектор Газу від західного берега, так тепер ще й Східний Єрусалим, де проживають там, ну, 800 тисяч палестинців, буде від'єднаний від іншої частини західного берега, де 2 мільйони 200 тисяч решта живуть. Тобто це Викликає таку, ну, реакцію західного суспільства, і не тільки ж, ну, в Америці сьогодні кількість тих, хто засуджує уряд Нетаньягу, більше, ніж тих, хто засуджує палестинців. В Європі це взагалі сьогодні пропорції дуже небезпечні для Ізраїлю, де кількість тих, хто сьогодні підтримує палестинців, в 2,5 рази в середньому по європейських країнах більше, ніж ті, хто підтримує сьогоднішній ізраїльський уряд, якому, на жаль, Нетаньягу тримає оцю коаліцію з ультрареакційними силами, які, ну, насправді ставлять серйозні перепони на будь-якому мирному процесі. Я вчора дивився таке довжелезне інтерв'ю, ну, такого ветерана ізраїльської політики <clears throat> Хайм Рамон, який займав практично всі посади в різних урядах, за виключенням там прем'єр-міністра. Він каже, що головний здобуток Нетаньягу – це Хамас. Тому що саме він його як альтернативу з організації визволення Палестини, він дозволяв тому самому Катару тільки на будівельні матеріали і будівельну техніку Катар витратив 1,5 мільярди доларів. Тобто за рахунок чого будувалися ці підземні всі тунелі. <laughs> Ізраїль же дозволив, Нетаньягу дозволив це для того, щоб, ну, створити такий ще більш такий жахливий жупел і лякати їм не тільки ізраїльське суспільство, але всю світову спільноту. Але ж це руками Нетаньягу створено, це рукотворний Хамас, це, на жаль, головне його досягнення політики Нетаньягу. І те, про що каже сьогодні найавторитетніший, ну, політолог, історик, філософ Юваль Ноа Харарі, ізраїльтянин, що, на жаль, головна проблема сьогоднішнього там ізраїльського суспільства – це ненависть як по відношенню до палестинців, так і всередині самого ізраїльського співтовариства між різними верствами ізраїльського населення. Але останній, хто може подолати цю ненависть, це саме Нетаньягу. Але він ризикує, як тільки він позбавиться своєї посади прем'єр-міністра, він одразу ж повертається на лаву підсудних по тих, крім тих чотирьох там кримінальних справах, які вже тягнуться багато років. Головне, оце недбалість і нехтування інтересами безпеки напередодні повномасштабного нападу Хамасу, коли те сектор Газа, де 2 мільйони накручених такою радикальною пропагандою палестинців, там 600 ізраїльських військових його охороняли, незважаючи на попередження, які лунали про цю небезпеку. А на західному березі, де 3 мільйони більш налаштованих там прихильно до Ізраїлю палестинців, там було до 10 тисяч військових для того, щоб забезпечити існування оцих поселень, які розтягнуті по всій території західного берега. Ну, тобто тут, на жаль, <laughs> ситуація загострюється в самому Ізраїлі, але для того, щоб сьогодні, ну, виправдати такий сьогодні кризову таку ситуацію в самому Ізраїлі, Ізраїль намагається навіть втручатися в американські вибори, фінансуючи сьогодні ось ту кампанію дискредитації цього самого Мамдані, називаючи його то фашистом, то комуністом, то прихильником Хамасу. Хоча, ну, достатньо ж кажу, набрати в інтернеті вислови Мамдані стосовно Хамасу і знайти ці його цитати, що це horrific war crimes і там barbaric atrocities. Тобто це ж його цитати. Він каже, що на відміну від Трампа, я Путіна заарештую, як тільки він з'явиться на теренах Сполучених Штатів. Не буду розстилати йому червоні килими. Це Трамп так до нього прихильно ставиться. А я розумію, що це найжахливіший злочинець сьогоднішнього світу. Ну, а зрештою, Нетаньягу, нагадаю, єдиний західний політик, який ходив по Червоній площі з Путіним, з цією стрічкою георгіївською, з цим безсмертним полком, а потім завішав весь Ізраїль своїми плакатами з Путіним, де було написано «Нахну баліга ельйона» – ми вища ліга світової політики. Тобто хизувався своїм партнерством з кривавим злочинцем.
Це який був рік?
Ну, це 4 роки тому. Це коли вже, ну, ще до повномасштабного вторгнення, де коли вже територія Криму була анексована і окупований Донбас.
Жах.